На годиннику одинадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Четверо людей загинули і ще тринадцять поранені. Росіяни обстріляли Оріхів на Запоріжжі. Ударили по житловому кварталу міста, коли там роздавали гуманітарну допомогу. Протягом доби ворог обстріляв десять населених пунктів області. У Новоданилівці постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. Зафіксовані також руйнування десяти цивільних об'єктів. Російські війська обстріляли Миколаїв. Близько першої ночі ворог завдав ракетного удару. Поцілив по об'єкту інфраструктури. За попередньою інформацією, росіяни застосували балістичну ракету «Іскандер». Більше інформації уточнюється. Із важкої артилерії уночі росіяни вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Унаслідок учорашньої атаки у місті пошкоджені чотири приватні будинки, а також господарські споруди. Побита і лінія електропередач. Увечері окупанти обстріляли Марганецьку громаду, там ніхто не постраждав. За тиждень сили оборони просунулися на понад один кілометр на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Загалом від початку наступу на цій ділянці фронту вдалося деокупувати більш як вісім із половиною кілометрів наших територій. На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили чотири квадратних кілометри території. Про це повідомили у Генеральному штабі. Українські захисники закріплюються на досягнутих рубежах та завдають вогневого ураження по виявленим цілям противника. Ворог чинить спротив, здійснює переміщення підрозділів та військ та активно застосовує свої резерви.
За минулий тиждень на півдні України звільнено понад десять кілометрів квадратних української землі. Від початку наступу на Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України звільнили від російських загарбників сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів української землі, що приблизно співмірно з площею міста Одеса.
Загрозливі напрямки на півночі планують міцніше прикрити інженерними загородженнями. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій НАЄВ. За його словами, наразі перевірили оборонні спроможності на Житомирському, Рівненському та Волинському напрямках. Підрозділи, які виконують завдання безпосередньо уздовж державного кордону, будуть посилені озброєнням та військовою технікою.
У зв'язку з сезонним зниженням рівня ґрунтових вод, рівня заболоченості у нашого противника відкриваються можливості в нові шляхи для проходження на нашу територію. З цією метою ми і Додатково влаштовуємо інженерні загородження, як вибухові, так і невибухові, щоб максимально закрити їм всі можливі варіанти проходу на нашу територію, перетин нашого кордону.
Завершена перевірка наших оборонних спроможностей у північній операційній зоні у межах Житомирського, Рівненського та Волинських напрямків. Адміністраціям та нашим воїнам визначені завдання щодо покращення оборонних рубежів та позицій. Загрозливі напрямки більш міцніші будуть прикриті відповідними інженерними загородженнями.
Важливо зміцнювати увесь північний кордон України. Про це у своєму традиційному зверненні наголосив президент Володимир Зеленський. Напередодні глава держави провів нараду на Волині, де обговорила ситуацію на рубежах із Білоруссю. На засіданні проаналізували підготовку та забезпечення сил оборони і безпеку на українському кордоні.
Безпека, ситуація на кордоні, ситуація в прикордонних районах сусідньої Білорусі, пріоритет зміцнення кожної області, усього нашого північного кордону. Були доповіді військових, правоохоронців, місцева влада. Проаналізували підготовку забезпечення наших сил оборони та безпеки відповідних підрозділів на Волині.
чотириста сорок окупантів та сім танків. У Генштабі назвали втрати росіян за добу. У ворога мінус дві бойові броньовані машини, п'ять артилерійських систем та один засіб П П О. Українські військові збили один літак, один безпілотник оперативно-тактичного рівня та знищили дванадцять одиниць автомобільної спеціальної техніки. А загалом від початку повномасштабного вторгнення наші захисники ліквідували двісті тридцять чотири з половиною тисяч окупантів. Обговорять саміт НАТО та війну в Україні. Американський президент Джо Байден прилетів до Британії напередодні засідання союзників Альянсу у Вільнюсі. Лідер Білого дому зустрінеться із британським прем'єром Ріші Сунаком та із королем Чарльзом. Напередодні візиту у Вашингтоні заявили, що прагнуть подальшого зміцнення тісних відносин із Великою Британією. Очікується, що сторони звірять годинники перед самітом НАТО, який стартує уже завтра. У Вільнюсі, де проходитиме зустріч, посилили заходи безпеки. Литва втричі збільшила дислокацію прикордонників на рубежах із Білоруссю та із Росією. Для охорони саміту шістнадцять союзників НАТО відправили до країни близько тисячі військовослужбовців. У Литву також поставили і передові системи П П О. Литовське керівництво зазначило, що захист неба є важливим елементом безпеки, адже на саміт прибудуть лідери із сорока країн. Зазначу, що Вільнюс розташований усього за тридцять два кілометри від кордону із Білоруссю та за сто п'ятдесят кілометрів від Калінінградської області Росії.
Полтавці першими в Україні побачили документальну стрічку «Залізні метелики» Романа Любого. Раніше її представляли у США на Санденсі, Берлінському кінофестивалі та фестивалі у Карлових Варах. Стрічка досліджує обставини збиття літака Міг сімнадцять на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року, риторику російських пропагандистів навколо цієї події та реакцію світової спільноти на злочин. Фільм поєднує документальні кадри із сучасним театром та анімацією. І саме із Полтави розпочнеться промтур фільму із творчою групою. Далі «Залізні метелики» покажуть і в інших містах. У широкий прокат в обраних кінотеатрах стрічка вийде двадцятого липня.
Він був розрахований все-таки більше на закордонну аудиторію, і в цьому плані у нас все вийшло, тому що він був презентований на ну, найкращих, в принципі, фестивалях, які тільки можна собі уявити. Тобто світова прем'єра відбулася в Сполучених Штатах на фестивалі Sundance, європейська прем'єра на Берлінале. От зараз проходить фестиваль в Карлових Варах, це вже третій фестиваль класу А. Тобто ми репрезентуємо Україну і розповсюджуємо український наратив за кордоном завдяки цьому фільму дуже ефективно.
Це гібридне документальне кіно, яке містить в собі е, певні ігрові елементи, документальні елементи, анімацію. Е, виробництво фільму, загальний бюджет склав приблизно чотири з половиною мільйони гривень. Фільм був підтриманий Українським культурним фондом, Держкіно в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, власне, була залучена ще приватна інвестиція і кошти наших німецьких копродюсерів. Тому, да, але фільм доволі довго створювався, пройшов такі випробування ковідом, повномасштабним вторгненням.
У Черкасах облаштували притулок для тварин із інвалідністю. сімдесят котів та собак перевезли із Покровська, що на Донеччині. Волонтери до останнього лишалися із тваринами вдома та врешті через постійні обстріли змушені були шукати безпечне місце. Більше про прихисток на Черкащині розкажуть мої колеги.
Здравствуйте, проходите. Это наше новое место, куда мы эвакуировали всех деток.
Дарія, власниця притулку, показує нове помешкання та своїх підопічних.
Саша и Глаша. Ой, чужие, а что ж такое? Иди сюда, Сашу, не та мама.
Притулок для тварин з інвалідністю зооволонтери обладнали у Покровську шість років тому. Та з перших російських масованих обстрілів тварини перебували у стресі. Так прожили у місті ще кілька місяців і врешті вирішили виїжджати.
Это было два, э, две машины «Газели».
Э, Переноски с котами были просто набиты от пола до потолка. С ними в той машине еще ехал дед. Он был очень рад э, этому соседству. Очень. Вот. И собаки в три яруса в клетках. Э, Машина была, ну вот, просто забитая, одна и вторая. Дорогу перенесли тяжело.
Під таку велику родину переобладнали будинок, адже кожна тварина потребує особливих умов. З будівництвом допомогли волонтери, вони ж допомагають і вижити.
Это сделали отдельную огородку для вольерных э, собак, потому что они у нас привыкли всегда там гулять. У нас было наподобие, ну и там так. И поэтому за две недели это все заново построилось.
Тузік головний у цьому вольєрі. Собака у поважному віці – шістнадцять років, тому волонтери прозвали його «Дід».
В две тысячи восемнадцатом году позвонили военные из Подпесок, а он был, э, сказали, что собака абсолютно лысая. И, э, собственно, мы поехали, его забрали и лечили его. Испугался. И лечили его э, больше года, пока абсолютно... Иди сюда, иди до мамы, иди. Пока абсолютно отросла шерсть.
Кожна тварина у притулку має важку долю. Хтось травмований, є старенькі і вимагають особливого догляду.
Очень многие понаходили дома и э, за границей позабирали инвалидов. Ну, а некоторые очень тяжелые случаи, ну, как, э, как хоспис. Мы даем два-три года жизни, но чтобы они дожили в любви эти годы. Ну, были у нас и такие детки, это наша боль, к сожалению. То есть мы берем, когда уже просто знаем, что, ну, животное должно дожить вот свой определенный срок. И поэтому делаем все, чтобы все эти месяцы или годы животное прожило.
А в цьому вольєрі бавляться коти.
Сонечка попала к нам после Д Т П, машина ее сбила, но к нам обратились за помощью уже очень было поздно, да, там был разрыв ткани у нее в паху задней лапки. Она долго лежала, потому что, ну, не могла ни ходить, ничего. Вот, э, пока мы залечили, зашить нельзя было.
Тварини вже заспокоїлись і освоїлись на новому місці.
Мы эвакуировали животных, и мы приехали сюда. Э, Только вот из-за них, ради их безопасности, ради их здоровья, ради их жизни. И мы все очень-очень ждем, надеемся на нашу скорую победу и что мы вернемся домой.
Повернення додому чекають ще одні переселенці – травмовані ворони. Їх розселили на горищі.
Это Галя, баба така. Она наваляє усім. Галя, не скандаль.
Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортеру».